Чи треба давати десятину? Запитання, яке я оминав досить довго, адже знаю, наскільки болюче стоять питання фінансів у багатьох церквах, де священнослужителі наживаються на вірянах. І після того, коли люди бачать таку несправедливість, немає бажання нести в церкву жодної копійки. Почну з того, що усі обряди у церкві мають бути безплатними. У Біблії ніде немає повеління священникам брати гроші за хрещення, молитви, благословення, вінчання і тому подібне. Я не дивуюся, що багато людей розчаровані у церкві, коли релігійні питання перетворюють на бізнес. А Ісус вчив своїх учнів, які йшли проповідувати і служити, так: даром отримали, даром давайте. А тепер щодо десятини. Ось такі слова Бога записані в Біблії. Хіба можна людині обманювати Бога? А ви мене обкрадаєте, та ще й питаєте, у чому ми тебе обікрали? В десятині і приношеннях. Адже на вас лежить прокляття, тоді як ви, весь народ, продовжуєте мене обкрадати. Принесіть усі десятини до храмової скарбниці, щоб у моєму храмі була пожива, і таким чином випробуйте мене, говорить Господь Саваот. На той момент існував храм, і у ньому були священнослужителі і левити, які не мали права ще десь заробляти кошти, а весь свій час присвячували певному виду служіння. А весь народ мав забезпечити їм можливість виживати, оскільки вони не займалися так званим бізнесом. Тому для цього Господь запровадив систему десятини. Тобто десять відсотків з усіх доходів людина мала повертати до храму, і за рахунок цих коштів мали жити священники. Взамін Бог обіцяв благословляти людей. Прочитаємо далі, що він говорить. Хіба я не відкрию вам небесних отворів і не зіллю на вас понад міру благословень? Задля вас я не дозволю шкідникам нищити на полі ваші врожаї, а виноградна лоза у винограднику не залишиться без плоду, говорить Господь Саваот. Усі народи називатимуть вас щасливими, а ваша країна вважатиметься бажаною. Я неодноразово чув, що у Новому Завіті система десятин була скасована, але підстав для цього я не знайшов. Навпаки, апостол Павло писав: «Хіба ви не знаєте, що ті, які працюють у святому, харчуються зі святилища, а ті, які служать при жертовнику, отримують частку з жертовника? Так само і Господь наказав тим, які проповідують Євангелію, жити з Євангелії». А Ісус, коли докоряв фарисеям за те, що вони забувають про важливі речі у служінні Богу, сказав так: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо даєте десятину з м'яти, кропу й кмину, а занедбали найважливіше в законі – суд, милосердя та віру. І це належить робити, і того не залишати». Тобто важливо і милосердним бути, і про десятину не забувати.
Що ж, залишається без відповіді важливе питання. А що робити з тими священниками, які зловживають фінансами і нечесно збагачуються? Я знаю точно. Такі люди будуть відповідати перед Богом за свій гріх. А я відповідатиму за свій. Бог знає серце кожної людини, Бог знає усі таємні гріхи кожного. І якщо навіть священнослужитель свідомо йде на такий гріх, Бог діятиме справедливо під час суду. Але якщо я буду красти десятину, то чим я кращий за таких злодіїв? До речі, важливо зазначити, що неправильно говорити «платити десятину», адже ми нічого не купуємо. Якоюсь мірою ми разом з Богом заробляємо кошти для нашого життя. Ми працюємо, а Він забезпечує нас можливостями, роботою, здоров'ям, силами. Коли ми з кимось працюємо разом, зазвичай ділимося п'ятдесят на п'ятдесят. Бог же, даючи нам кошти, просить: поверніть всього десять відсотків. Це моя частка, і я хочу нею розпоряджатися так, як я вважаю за потрібне. Тому це питання довіри Богу. Я повертаю десятину вже понад двадцять п'ять років і неодноразово переконався, що дев'ять десятих з Богом – це більше, ніж десять десятих без нього. Випробуйте мене, говорить Господь.